Трубу перенесли, а проблема залишилася. Чому, попри новозбудований водогін, шахтні води балки Свистунова продовжують шкодити екології?
Перенесли з міста на місце. Це ніяк не вирішує, власне, саму проблему накопичення шахтних вод і того, що ці надсолоні води скидаються кожну зиму у прісноводну річку Інгулець.
Як солоність води позначилася на територіях, що знаходяться нижче Кривого Рогу за течією? Про це поговорили з очільником громади на Миколаївщині.
Дуже часто фермери скаржились на те, що після поливу в певні періоди року на їхніх полях з'являється така біла наліт, напевно, що так його назвемо.
Шукають бодай якусь інформацію про близьких. Ми продовжуємо розповідати історії родин, чиї захисники вважаються зниклими безвісти.
Моє почуття, що я вірю, що він, тобто я з ним і розмовляю там про себе все одно, я йому там свій посил даю, що я його чекаю, обов'язково дочекаюся. Ну і в мене є велика підтримка моїх рідних.
Це проект про Кривий Ріг та криворіжців, і ми починаємо. Трубу перенесли, але проблема залишилася, і шахтні води з балки Свистунова продовжують завдавати шкоди екології. Наприкінці січня на Криворіжжі повідомили проєкт, який начебто дозволяє уникнути вимушених технологічних перерв через скид відпрацьованих шахтних вод в Інгулець, реалізували. Тож тепер не треба на 2 місяці залишати криворіжців без водопостачання, щоб промити русло та очистити забруднені води. Однак криворізькі екологи запевняють, новий проєкт кардинально нічого не змінив. Чому? Про це ми і поговорили із експертами команди «Досить труїти Кривий Ріг».
Перенесли з міста на місце. Це ніяк не вирішує, власне, саму проблему накопичення шахтних вод і того, що ці надсолоні води скидаються кожну зиму у прісноводну річку Інгулець.
Саме так екологиня Анна Амбросова коментує проєкт, який з великою помпою реалізували владці наприкінці січня. Відкрили новий трубопровід, що дозволяє уникнути вимушених технологічних перерв, які раніше виникали через скид забруднених шахтних вод у річку Інгулець.
Перед нами було вставлено завдання забезпечити водою місцеве населення Кривого Рогу. Це будівництво зайняло у нас 11 місяців.
А це, власне, на відкритті останньої гілки водогону керівник обласної служби відновлення Олександр Коломійцев пояснює нюанси будівництва. Після підриву Каховської греблі Кривий Ріг ризикував повністю залишитися без питного водопостачання. Але попри воєнний час його відновили у надзвичайно короткі терміни.
Але ж стало питання, що у міжвегетативний період, коли у нас проходить Зброс шахтних вод з балки, у нас стало питання перекриття забору води, тобто на 2 місяці у нас місто, а також промислове підприємство залишаються без постачання води. Тому, щоб уникнути це питання, у нас було проектне рішення, ми швидко за 2 місяці побудували споруду, яка дозволяє не прикривати.
Присутній на відкритті міністр розвитку громад та території України Олексій Кулеба зізнався, під час будівництва нового водогону дійсно не врахували один момент – скид шахтних вод.
Дійсно, під час будівництва не було враховані певні наслідки скиду шахтних вод. Сьогодні це питання закрито. Кривий Ріг буде з питною водою, не дивлячись на сезонні роботи, які відбуваються в місті Кривий Ріг.
Будь-яка ємність має свій об'єм і свої ліміти наповнення. І коли вона наповниться, от тут теж видно, да, вона починає переливатися і затоплювати навколишні території.
Низка криворізьких підприємств багато років скидають свої відпрацьовані води у відстійник у балці Свистунова. До слова, він і досі не введений в експлуатацію як промисловий об'єкт. Тож після його заповнення відбувається скид води, говорить екологиня.
Кожного року в зимовий період кажуть, що це в останній раз, і скидають оці солоні води у прісну річку Інгулець і дають більші попуски води з Карачунівського водосховища на те, щоб розбавити цю воду.
Проте перенос труби з одного місця на інше, яким вихваляються владці, не вирішує проблему балки Свистунова глобально, додає адвокатка об'єднання «Досить труїти Кривий Ріг» Олена Шафранова. Бо накопичену там солону воду час від часу треба скидувати. Якщо цього не робити, Кривий Ріг чекає техногенна катастрофа. У разі ж спуску забруднена вода йде далі по течії в інші регіони.
Відкриття труби, яка має забезпечити питною водою, нібито питною, умовно кажучи, водою місто Кривий Ріг, Криворізький район, вона не вирішує питання, звісно, поводження з шахтними водами, а це дуже серйозна екологічна проблема. І екологи просто постійно про це кажуть, це засолонення вод і, звісно, забруднення річки Інгулець нижче по течії, а також і забруднення інших областей, таких як Херсонська, Миколаївська.
Шахтні води в Інгулець скидають приватні підприємства, додає адвокатка, а їхні води приймає державне підприємство, яке займається їх накопиченням. До того ж, у Кривбасшахтозакриття виявлені серйозні екологічні порушення.
За нашою скаргою, наша організація «Досить труїти Кривий Ріг» На кінці минулого року вже Придніпровська екологічна інспекція вийшла з перевіркою і встановила ті ж порушення, що були у 2020 році. Знову немає висновку, знову немає всіх дозвільних документів для того, щоб робити оцю всю діяльність і скидувати оці всі шахтні води.
Держпідприємство й досі працює без низки дозвільних документів. Але що цікаво, акцентує адвокатка, скиди роблять приватні підприємства, а відповідальність за розв'язання цієї проблеми лежить на державі.
Виникає дуже велике питання, ну кому це вигідно, і держава штрафує державу за рахунок платників податків. Проблема залишається невирішеною, і коли вона буде вирішена, незрозуміло.
Як солоність води в Інгульці вплинула на громади, які знаходяться нижче за течією річки, та чи придатна рідина для використання? Про це поговорили із Олегом Пилипенком, Шевченківським сільським головою на Миколаївщині. Як давно та на які потреби у вашій громаді використовують воду з Інгульця?
Виключно для зрошення і, ну, ще якщо відбуваються якісь масштабні пожежі, оскільки це такі якби відкриті джерела для гасіння пожеж. Це з самого початку заснування цієї мережі, вона потім якби там мала певне розширення, тобто є ряд другорядних каналів і дренажних каналів. Але крім цього, в цій мережі ще існують так звані точки скиду. Тобто, якщо, наприклад, в каналі є вода, а влітку трапляється якась там злива, там де велика кількість опадів, то частину води просто скидують із цього каналу в ставки, ну, які якби в населених пунктах є, просто якби наповнюють їх. Тобто цю воду потім місцеве населення використовує, оскільки, ну, вона там як в вигляді ставків, для напування свійських тварин.
Що ви можете сказати про якість води, особливо після підриву Каховської греблі?
І до того вона не дуже сильно, знаєте, якістю відзначалася, тому що великий вплив мінералізації через те, що є скиди по самій річці Інгулець якби від промислових підприємств, то дуже часто фермери скаржились на те, що після поливу в певні періоди року на їхніх полях з'являється така біла наліт, напевно, що так його назвемо. Тобто це свідчить про те, що дуже велика кількість і концентрація солі, і зрозуміло, що це знижує якість вирощування самих сільськогосподарських культур і, відповідно, впливає на родючість ґрунту.
Як вода високої солоності вплинула на сільське господарство?
На території Шевченківської громади немає річок, немає озер, немає якихось інших водойм, тобто доступна для поливу вода лише із Інгулецької зрошувальної системи. І те, що фіксують наші фермери в себе на полях, ну, тобто це було ще до підриву Каховської ГЕС, і те, що фіксують інші фермери, які перебралися до нас із Херсонської області, ті, які традиційно поливали свої поля на Херсонщині з Дніпра, використовуючи Каховську зрошувальну мережу, тобто вони бачать суттєву різницю між якістю цієї води для поливу, тобто хімічним складом, між Дніпровською і Інгулецькою водою.
Чи замислювалися ви про опріснення води, яку берете з Інгульця?
На даний момент часу нереально. З чим пов'язано? Висока вартість енергоносіїв і те, що перекачка цієї води по системі, закачка її в систему з Інгульця, тобто всі насосні станції, всі розподільчі мережі, все працює на електриці, і станом на сьогоднішній день юридичні особи сплачують близько 10 гривень за кіловат, а з червня місяця ця ціна на 50% підніметься. Тобто це все за собою тягне збільшення собівартості виробництва овочів, і тому овочева продукція на ринку така дорога, і ми це бачимо. Тобто немає жодної позиції, яка би значно десь знизилася в ціні в порівнянні з аналогічний період минулого року. То, відповідно, додаткові якісь маніпуляції, пов'язані з очищенням, там, опрісненням, не знаю, там, і так далі. Це призведе до ще більшої вартості води для цих споживачів, тобто для фермерів і одноосібників, для великих підприємств аграрних. Ну і, відповідно, це все позначиться на кінцевій вартості цієї продукції.
І ми продовжуємо розповідати історії родин, які втратили зв'язок зі своїми захисниками. Тетяна Литвинченко з Кривого Рогу вже майже 8 місяців шукає свого сина, військовослужбовця Олексія Харченка. Його бригада тримала оборону на Бахмутському напрямку. Рідні у відчаї кажуть, зв'язок з воїном зник наприкінці минулого року. Як близькі військового намагаються знайти бодай якусь інформацію про нього та чи мають відповіді із офіційних джерел? Про це далі.
На даний час у нас немає жодної інформації, ні де мій син знаходиться, ні що з ним. Тобто ми на зараз взагалі не знаємо, що з моїм сином.
Тетяна Литвинченко, мати військовослужбовця, майже рік шукає інформацію про сина Олексія Харченка.
Навчався він на заочній формі навчання в Запорізькому юридичному університеті. Тобто він в цьому році б закінчив би вже університет би. Я надію, що все це буде добре, він повернеться, він довчиться. На початку війни він був на захисті Київської області. Вони були там от в навчальному центрі у Десні вони були. Тобто вони там все приймали, бо на початку воно все було з тієї сторони. Ну, воно на початку війни воно було з усіх боків. Тобто і він був на початку на обороні там Київської області, а вже у 24-му вони були в Донецькій області, Бахмутський напрямок. Він був строковик. Він у 21-му році пішов проходити строкову службу, і тобто він з перших днів війни захищав нашу державу. Далі на захисті держави, і в липні 24-го року він зник. Я пам'ятаю, він 23 липня до мене перед виходом на завдання, він подзвонив, сказав: мам, я вже виходжу, все буде добре, я обов'язково вернуся, не переживай. Це крайня наша розмова, коли він мені це все сказав. Ну, він мені пообіцяв, що він повернеться, я йому вірю, що він обов'язково повернеться додому, я його ще раз обійму, і все у нас буде добре. Я дуже в це вірю.
Олексій Харченко, криворіжець, 2001 року народження, військовослужбовець 5-ї штурмової бригади, зник безвісти в Донецькій області у липні 2024 року.
В військовій частині взагалі нічого не кажуть. Взагалі. Просто він зник. І більше нічого. Вийшов на позицію і не повернувся. Ми чекаємо його, ми надіємося, що він живий, і з ним все добре, що ми його обов'язково дочекаємося. І ми даємо установку, що у нас Льошка теж дуже сильний, він витримає і він обов'язково повернеться. Ну, по-іншому ніяк не може бути. Він позитив і він повинен далі приїхати додому і підтримувати нас.
А на цьому випуск добігає кінця. Його хотілося б завершити висловом азербайджанського письменника Ельчіна Сафарлі. Вашому оточенню легко казати «не бери близько до серця», але звідки їм знати, яка глибина вашого серця? Нам варто про це замислитися. Найскорішої перемоги нам і миру. Побачимося наступної середи.